Пане Вікторе, розпочнемо з Покровського напрямку. Покровськ, Торецьк. Буквально напередодні ви згадували в одному з коментарів, що чи не вперше за кілька місяців якраз таки найбільша кількість боєзіткнень фіксується не на Покровському напрямку, а на Торецькому. Станом на ранок восьмого березня, чи м, фактично тотожна така ситуація, ті, яка мала місце напередодні, і за рахунок чого це сталося?
Ситуація подібна. Сталося за рахунок того, що, по-перше, на <laughs> очевидно, впала кількість боєзіткнень на Покровському напрямку саме через те, що російські війська там трішки виснажилися, взяли паузу, тоді як у напрямку Торецьку там все ще залишається доволі напружена ситуація, там ідуть довгі міські бої, і росіяни роблять усе, щоб довести, що вони місяць тому не збрехали, а справді якось взяли місто. Але оскільки місто вони справді не взяли, то треба хоча б щось показувати в себе по телебаченню. Тому так і напрягаються. Щодо Покровського напрямку, це станом на зараз один з найбільших провалів росіян, бо він був і залишається ключовим, але тим не менш саме там у росіян спіткала найбільша невдача за, за останні місяці, бо вони одночас втратили велику кількість особового складу та техніки і не досягли навіть базових цілей на тому напрямку. І більш того, навіть трішки відступили в деяких
Угу.
Угу.
окремих районах.
Так, от ви згадали про великі втрати ворога. Як зараз змінилася кількість військ та техніки на напрямку, зокрема, і а, чи поповнюють вони, а, зокрема, свої сили, як у техніці, так і у живій силі, і за рахунок кого?
Очевидно, вони поповнюють, в них є якісь свої резерви. Більш того, слід розуміти, що коли на напрямку діє фактично там загальновійськова армія, це не означає, що вона уся напередку, це означає, що там є ким заміняти. Але тим не менш, саме на тому напрямку вони продовжують скаржитися на нестачу особового складу, на низьку якість особового складу і на домінування українців в повітрі за рахунок Б П Л А. Тому, скажімо так, поки що вони там ситуацію виправити не здатні, судячи за все. І те, що вони переключилися більше на інші напрямки, це теж певний симптом. Бо останні два місяці на Покровському напрямку взагалі до цього відбувалося в окремі дні стільки ж боєзіткнень, скільки не те, що на якомусь окремому іншому, а скільки на, на усій війні в цілому, навіть не в нашій зоні відповідальності. Але це зараз трішки змінилося.
Угу. Пане Вікторе, можете, будь ласка, пояснити, переключення на інші напрямки, чи е, означає це, що е, просто тут призупинили свої спроби, свої атаки росіяни, чи все ж таки можна говорити, що вони з Покровського напрямку ймовірно, потенційно або перекидатимуть, або, можливо, вже перекинули деякі підрозділи або техніку? Чи все ж таки фокус уваги просто змінився в контексті кількості штурмів?
Мені здається, кількості. Мені здається, другий варіант, просто тому що е, якщо росіяни справді там мають якусь амбіцію щодо оволодіння Донецької області в її адміністративних кордонах без е, власне операції на Поку-, в районі Покровську, тут ну, ця ціль просто недосяжна.
Угу. Так, і коротке поточ...
От, а
Коротке ще поточнення щодо їхніх можливостей. Ми з вами не так давно говорили про те, що у них залишалося одною з залишалося одним з завдань – це вийти якраз до траси, важливої траси, яка йде до Дніпропетровської області. Чи останніми днями фіксувалися спроби це зробити? І взагалом, з огляду на ситуацію зараз і на стан військ ворога біля Покровська, чи є у них можливості це робити, ну, в осяжній перспективі, в короткостроковому майбутньому?
в короткостроковому, мені здається, що ні. Якщо може йтися про взяття траси під частковий вогневий контроль, ну, можливо, але про вихід на неї фізично поки що немає нічого, що вказувало би на це, просто тому що саме на тих напрямках, в які вони зараз сунуть, саме в тих малих селищах, їх звідси вибивають.
Угу.
Якщо мова йде про те, що вони намагаються відновити там положення, наприклад, в тому ж самому Піщаному, з якому їх вже вибивали не раз, ну це, звісно, так, вони намагаються. Але знов-таки, хто ж їм дасть?
Угу. Пане Вікторе, детальніше хотілося б поговорити про ситуацію довкола Часового Яру. Отож, яка поточна обстановка там нині?
А там важкі міські бої, там спроба обійти місто з півночі, в тому числі з застосуванням бронетехніки. А там нещодавно, якщо мені пам'ять не зраджує, двадцять четверта бригада здійснила маленький подвиг і винесла цілу танкову колону. Так, це двадцять четверта була, це там було дуже красиве відео щодо цього.
Так.
І, власне, поки що ми на цьому фіксуємо. Слід зазначити, що міські бої там йдуть вже чи не рік. І росіяни взагалі вважали, що вони його візьмуть до дев'ятого там, травня минулого року, але
Так.
Так.
щось пішло не так, і ось досі ми маємо ситуацію, в якому вони намагаються вже навіть не стільки взяти місто, скільки обійти місто. Але обійти місто вони теж не виходить, і от бачимо, як вони теж втрачають бронетехніку цілими колонами. Тому ситуація для них там досить таки непроста, хоча вона, звісно, непроста і для українських захисників.
Пане Вікторе, ми сьогодні згадували, як ворог кілька тижнів тому, ну приблизно з місяць, звітував, і це відбувалося навіть неодноразово, що нібито вони взяли Торецьк. Про це місто теж ви згадали, зауважили, що тривають міські бої. Чи можете трішки розлогіше пояснити, що відбувається в місті і загалом, яку частину контролюють росіяни зараз, сили оборони? Звичайно, що ну, ось так для цивільних абсолютно ем, звично рахувати в якихось відсотках. Для воїнів це означає кожна вулиця, будинок, інколи навіть під'їзд, а то й квартира в тому чи іншому під'їзді. Але для загального розуміння все-таки про ситуацію в Торецьку розлогіше.
Росіяни намагаються справді взяти місто в цілому, але це вже класичні міські бої на вулицях, коли вулиці просто переходять з рук в руки. Власне, прогресу в них теж немає дуже давно, якщо ми беремо власне стратегічний рівень. Так, інколи вони беруть ті чи інші укріплення, так, інколи їх з тих укріплень навпаки вибивають. Справа, головна проблема, як на мене, в тому, що саме місто, воно потроху руйнується, а чим більш зруйноване місце, тим важче утримувати в ньому оборону. Можливо, в цьому є великий російський задум.
Угу.
Але станом на зараз і в самому місті, і в околицях міста наявні українські укріплення, на яких наші хлопці тримають оборону навіть в таких умовах.
Пане Вікторе, дещо раніше ви згадували, що зараз наступ росіян на харківському напрямку не тільки сповільнився, а ще й місцями вони почали відступати. Зараз ситуація така ж сама, чи вона зазнала якихось змін?
Якщо ми говоримо про харківський напрямок, якщо ми говоримо про місто Вовчанськ, то там така ситуація насправді чи не з самих початку російської, власне, пересування за кордон, спроба атаки Вовчанськ. Вони ж теж майже намагалися взяти на місто під контроль, потім їх звідти видавлювали, і ось така ось штовханина там відбувається, ну, навіть не те, що рік, там вже два роки, мені здається. Тому там в цьому плані нічого нового. Цей напрямок є, ну, звісно, як і всі, важким інтенсивним, але він не є, на відміну від того ж самого Покровського чи того ж самого Краматорського, він не є пріоритетним. Тому там це відбувається, мені здається, все ж таки більш системно, більш, скажімо так, традиційно вже.
Угу. Так. Дякуємо. Дякуємо, Вікторе, що були з нами сьогодні. Віктор Трегубов був на зв'язку. Нагадаю нашим глядачам, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Спасибі, до зустрічі.
Дякуємо вам.
Дякую вам. На все добре.